Сьогоднішній огляд особливий, адже він про новинки українського кіно. Дивіться українське, підтримуйте розвиток українського кіно і, звичайно, український контент на Ютубі. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Інший Франко». Фільм розповість про сина великого каменяра Івана Франка, Петра Франка. Був одним із засновників організації «Пласт», пілотом, фундатором авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав тридцять шість наукових патентів на винаходи, працював депутатом Верховної Ради У Р С Р, був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. Події фільму розгортаються в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року в маєтку Франків у Львові. Тоді до родини прибуває несподіваний гість, старий друг Петра Франка, Андрій Грищук. Вони разом рятувалися з літака, охопленого полум'ям, втікали з полону, у радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Друзі зустрічаються в розпал Другої світової війни. Як там Катя? Сюжет будується навколо лікарки Анни, яка є головною опорою для своєї родини. Виклики швидкої, важка робота допізна, старенька мама, яку сестра Анни хоче здати у будинок для людей літнього віку. І турбота про маленьку доньку – все ще звична рутина для жінки, що понад усе мріє про краще життя. Звичайний ритм життя Анни обривається, коли її донька Катя потрапляє в аварію та впадає в кому. Неочікувана трагедія змушує Анну стати перед важким вибором, який піддає сумнівам її власні моральні принципи у суспільстві. Раптова трагічна подія змушує Анну зіштовхнутися одразу з рядом викликів. Фільм «Обмін». Молодий талановитий актор отримує з військкомісаріату повістку. Він змушений залишити сцену та вирушити у зону АТО. Одного разу посеред ночі на телефон столичного хірурга Олександра з номера його сина подзвонив невідомий. Так батько дізнається, що його син Костя пішов добровольцем в армію і потрапив у полон до місцевого сепаратиста. Його батько – колишній кадровий військовий, який проживає в Бельгії, дізнається з новин про військові дії в Україні та повертається додому, але син про це нічого не знає. Щоб звільнити сина, батько має сам поїхати на лінію розмежування і привезти вказану суму. Але на обмін привозять іншого хлопця, і події починають розвиватись абсолютно непередбачувано. Фільм «Відблиск» розповість про військового хірурга, який повернувся з російського полону. Головний герой фільму – український цивільний, а згодом військовий хірург Сергій, який потрапляє в полон російської армії в ході російсько-української війни на сході України. Перебуваючи в полоні, Сергій стає свідком страшних сцен приниження, знущання та катування українців російськими окупантами. У ході обміну полоненими між Україною та Росією Сергій звільняється з полону, повертається в своє колишнє цивільне життя та пробує знайти сенс життя шляхом відбудування відносин з колишньою дружиною та їхньою донькою. Він по-новому вчиться бути людиною, бути батьком, який вміє кохати та підтримувати своїх близьких.
Історична драма «Будинок слово. Нескінчений роман» розповідає історію видатних українських письменників. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Харкові за наказом Сталіна було збудовано особливий будинок, в якому їх творчість контролювалась. Тут оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери. Сама лише можливість жити тут вже була для тогочасних творців визнанням. Якось у будинку з'являється новенький. Він працює коректором преси та понад усе мріє влитися в когорту провідних письменників. Аби оселитися тут, йому дійсно знадобився талант. Талант підслуховувати та переповідати все почуте агенту ен ка ве ес. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все це не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям та знищити. Уроки толерантності. Фільм розповість про провінційну родину, вчительку, безробітного чоловіка та двох його дітей. Сім'я переживає складні часи, тож шкільна вчителька, бажаючи врятувати свою родину, вмовляє чоловіка і дітей підписатися на державну програму з євроінтеграції «Уроки толерантності». За її умовами, вони мають на певний час оселити у себе вдома представника ел ге бе те спільноти та активіста. Сюжет фільму «Крашанка» знайомить нас із непростою, але дотепною родиною Забіяк, що збирається за родинним столом після довгих років розлуки. Дві сестри та брат шукають спокою та домашнього затишку в будинку свого дитинства, але знаходять батька, який досить дивно поводиться. Сусіди кажуть, що з початком війни старий увесь час проводить у своїй майстерні. Виявляється, голова сімейства вирішив внести свій оригінальний вклад у протистояння з Росією і вдарити ракетою по Москві. Аби досягнути мети, чоловік ремонтує старий радянський пульт управління ракетної установки, але через несподіваний приїзд родичів задум опиняється під загрозою зриву. Поки старші намагаються боротися зі своїми власними протиріччями, наймолодший онук знаходить у цій ситуації користь для себе. Чи вдасться кожному із членів родини досягти своєї мети, розібратися в собі, відпустити образи минулого та врешті жахнути ракетою по Кремлю? Перша українська поліцейська комедія «Нереальний копець». За особистим зверненням президента України всі діти високопосадовців мають вчитися і працювати в Україні. І першим із цією новою реальністю зіткнувся син начальника поліції. Начальник поліції Петро Бурундяк, Стас Боклан, викликає з Америки сина Василя Дмитра Ступку і влаштовує його працювати патрульним до управління поліції в Одесі. Це був справжній виклик для гламурного ледаря, адже основною роботою Василя Бурундяка було витрачання батьківських грошей, але зараз це задоволення вже в минулому. Напарником Василя стає суворий лейтенант Богдан Громов, Богдан Юсипчук.
Який отримав наказ підготувати Василя Бурундяка до поліцейського чемпіонату України, на якому вже через місяць буде присутнім сам президент. Чи вдасться Василю перетворитися з кволого мажору в зразок українського поліцейського, який поки думає лише про те, щоб не зіпсувати свій манікюр, заряджаючи табельну зброю? Комедія була знята без державної підтримки. Зйомки проходили в Одесі, Баку та Лос-Анджелесі. Бонусом сьогоднішньої добірки є фільм «Віддана». Дія відбувається у другій половині дев'ятнадцятого століття у невеличкому містечку Станіславі в Австро-Угорщині. Дружина доктора Ангера гине в пожежі, але дві дівчини, його рідна донька Аделя і донька їхніх працівників Стефанія, рятуються. Чоловік вирішує виховувати їх разом. Через двадцять п'ять років перша з них одружується, а друга займається господарством і обожнює кулінарію. Але через роки виникає питання, ким же доводяться одна одній вихованки доктора? Господинею і служницею або ж все-таки справжніми сестрами? Пригодницьку комедію «Я, Побєда і Берлін» зняли за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна, який своєю відвертістю та талантом достукався до сердець багатьох українців. Кузьма трагічно загинув, але його музика жива і досі. Саме так на даний час оживає його історія. На початку дев'яностих музиканти-початківці були невибагливі. Тож, коли випала нагода обміняти старезну машину на шестисотий мерс, вони погодились, не роздумуючи. Іван Бліндар та його друг Володимир Гева вирушають до Берліну. Вони їхатимуть на ледь живій Побєді, аби у Німеччині поміняти її на омріяного шестисотого Мерседеса у відомого колекціонера. На момент виїзду зі Львову до запланованого концерту залишилося три дні. Тож, чи встигнуть хлопці? Творці наголошують, що це не документальний фільм-біографія, а художній твір. Знімали у Львові, Києві та Берліні. У фільмі прозвучать кавери на відомі пісні Кузьми.